Глибоко в російській Ростовській області посеред ночі, коли місцеві станції спостереження працюють на мінімальній чутливості, на східній ділянці залізниці раптово зупинився ешелон масою близько двох тисяч тонн. Це був незвичайний потяг, він віз артилерійські снаряди, ракети й бойові комплекти, які мали забезпечити до шістдесяти відсотків російського вогневого ресурсу на Південному фронті. Склад стояв темний, холодний, без машиністів назовні, і саме цей момент був точкою неповернення. Україна чекала тижнями, поки росіяни повністю завантажать боєкомплект, доведуть ешелон до максимальної ваги, втратять мобільність і поставлять себе в положення, де будь-яка затримка перетворюється на катастрофу. Це не був випадковий збіг. Це була операція, яку планували місяцями. Розвідка обчислювала радіолокаційні провали, партизани відстежували патрулі, аналітики моделювали поведінку російських підрозділів у нічний час. Було знайдено кількасотметровий сектор мертвої зони, де російський радар «Небо-М» не бачив низьколітаючих об'єктів, саме настільки дрібний дефект у куті підйому антени. Для більшості це технічна неточність, для українських сил – коридор для атаки. Коли потяг зупинився, ніхто з російських військових не зрозумів, що вже потрапив у пастку. Вони списали це на технічну помилку, на збій сигналізації, на проблему з колією. Такі речі трапляються у їхній системі постійно, але несправність була штучною. Напередодні український безпілотник «Камікадзе Switchblade» знищив залізничний сигнальний корпус, невеликий бетонний бункер, який контролює роботу світлофорів, реле та датчиків. Без цього вузла система переводила шлях у режим аварії, що змушувало машиніста гальмувати. Одночасно на позиціях неподалік уже працювали українські підрозділи нечисленні, але добре підготовлені. Партизани чекали у тиші кілька годин, ховаючись на відстані близько ста метрів від полотна. Їхня задача була не атакувати потяг напряму, це було б безглуздо проти багатотонної махини. Їм потрібно було зробити так, щоб потяг не міг поїхати з місця. Вони розмістили декілька мін-пасток під шаром щебеню й бруду завчасно у проміжках між російськими патрулями, а потім чекали сигналу. Коли колеса захиталися від екстреного гальмування і через ніч прокотився короткий металевий скрегіт, партизани зрозуміли – Час настав. Затримка усього на одну хвилину була критичною, бо саме в цей момент вся операція переходила з фази прихованого проникнення у фазу відкритого знищення важливого логістичного вузла. Потяг стояв, залізничники були дезорієнтовані, а російські радари були зайняті фіксацією невідомих цілей у висотних секторах тих самих, де українські дрони-приманки відволікали увагу П П О. Тепер українська група мала лише одну задачу – перетворити одиночну затримку на повне руйнування залізничної магістралі. Коли ешелон остаточно зупинився, російська сторона навіть не підозрювала, що саме ця зупинка перетворює величезну залізничну артерію на пастку. Патрульна група почала перевіряти колію. Хтось із машиністів вийшов із локомотива, намагаючись зрозуміти, чому сигналізація переводить шлях у режим аварії. Усе виглядало як стандартна технічна несправність. Це й було головною умовою успіху. Ніхто не поспішав, ніхто не шукав небезпеку. Росіяни вже звикли до того, що їхня інфраструктура працює через раз, і ця звичка грала проти них. У цей самий час українські партизани отримали сигнал із повітря. На висоті всього кількох метрів нижче рівня дерев, подекуди нижче лінії електропередач, рухались три малі дрони-ретранслятори. Вони передавали закодований пакет даних, що містив три ключові координати: точку найслабшої частини мосту, точку навантаження вагонами, де зберігалися реактивні снаряди, і точку переходу, де колія проходила між двома бетонними стінами. Це були три вузли, які тримали весь логістичний ланцюг у рівновазі. Знищення хоча б одного з них могло паралізувати рух, одночасно зруйнувати всю ділянку. Дрони-приманки, які працювали на верхніх висотах, продовжували показувати російським радарам фіктивні траєкторії. Для небом та Гамма-Д це виглядало як хаотичні групи невеликих об'єктів, що то з'являлись, то зникали. П П О Р Ф витрачала час і ресурс на аналіз того, що навіть не було реальною загрозою. Це давало головному ударному рою можливість заходити вже зараз без уваги, без супроводу і без ризику бути поміченими. Першими у зону атаки заходили два F P V-дрони з кумулятивними зарядами. Вони рухалися низько, практично ковзаючи над колією. Їх не бачили російські розрахунки, бо люди звикли шукати загрозу у небі, а не в темряві під лінією дерев. Один із дронів напівдугою оминув локомотив і зупинився прямо перед шлейфом паливних цистерн.
які йшли у хвості ешелону. Другий тримав курс на бетонну опору мосту. За планом удар мав бути синхронним. Заряд під мостом не ламав міст повністю, але порушував конструкційну стійкість. Вибух біля вагонів провокував детонацію боєприпасів. А третій ударний елемент наземна група мала підірвати замаскований заряд під шпалами, повністю розриваючи колію. У цей момент російські патрульні почали помічати, що щось не так. В одного з них мигнув ліхтар, він на секунду освітлив невеликий силует дрона, і цього вже було достатньо, що почалася паніка. Але час реакції був надто малим. F P V на таких дистанціях долітає менш ніж за три секунди. Цього ніхто не встигає компенсувати. Вибухи мали початися будь-якої миті, і саме від цього залежав успіх усієї операції. Україна мала кілька секунд, щоб перетворити зупинку потяга на повний обвал логістики південного угрупування Р Ф. Коли перший ударний F P V доторкнувся до опори мосту, вибух пролунув не як гучне руйнування, а як короткий металевий удар, що розколов бетонну плиту у найвразливішій точці. Конструкція миттєво втратила рівновагу. Верхня частина моста не обвалилася одразу, вона просіла під власною вагою, змістивши колію на кілька сантиметрів убік. На папері це незначний показник. У реальності потяг втратив можливість рухатись далі взагалі. Другий F P V, той, що ліг на траєкторію вздовж паливних цистерн, спрацював через частку секунди. Вибух підняв хвилю вогню, яка пройшла по металевих стінках вагонів і миттєво запалила пару пошкоджених бочок. Полум'я пішло вздовж зчіпок, і вже за кілька секунд по всій довжині хвоста ешелону йшов густий чорний дим. Машиністи намагалися вибігти до локомотива, але тепер вони були між вогнем і зламаним мостом. Вони не могли ні втекти, ні врятувати склад. І саме тоді спрацював третій елемент – мінна закладка під рейками. Хвиля вибуху підкинула шпали і зігнула металеві рейки так, що вони піднялися від полотна на кілька десятків сантиметрів. Колія стала непридатною не просто на кілька метрів, ціла ділянка перетворилася на хаотичний ґрунт зі шматками металу. Це був повний розрив залізничної артерії. Комбінація цих трьох ударів створила послідовну реакцію. Боєприпаси всередині вагонів почали підриватися одиницями, хтось говорить.
детонація. Але частіше це виглядає як безперервне серцебиття вибухів, кожен із яких підсилює попередній. Дим і вогонь здіймалися на десятки метрів, а ударна хвиля від найбільших снарядів прокочувалася рельєфом, змушуючи навіть віддалені об'єкти вібрувати. Російські підрозділи на сусідніх станціях сиділи в укриттях і не могли збагнути масштаб події. У перші хвилини вони вважали, що йдеться про вибух дизельного генератора, потім про пожежу в цистерні. Лише коли мостова частина просіла остаточно і один із порожніх вагонів упав у кювет, стало зрозуміло, що відбувся комплексний удар. Але виправити це було вже неможливо. Ешелон, який містив до шістдесяти відсотків артилерійського забезпечення південного угрупування, згорів і вибухнув на місці. Міст вийшов з ладу, колія знищена. Патрулі відступили на кілька кілометрів, бо боєкомплекти продовжували рватися навіть через півгодини після перших ударів. За одну ніч Україна зупинила головну російську логістичну лінію в регіоні. І все це силами партизанів, кількох F P V-дронів і точно прорахованим моментом.